Волинянка під наркотиками понівечила обличчя аптекарці. На благодійному концерті зібрали гроші для воїнів. Їхав з незадекларованим товаром, віз волосся і телефони. Про головні події середи 27 листопада дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю! У Донецькій області загинув військовослужбовець з Луцька Владислав Бонк. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Боремельської громади. Захисник загинув 23 листопада в Бахмутському районі Донецької області. Тепер Владиславу Бонку навіки 22. Поховання відбудеться у Луцьку. Про час і дату повідомлять додатково. Стало відомо про загибель випускника Волинського військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні Івана Лавора. Як інспектор прикордонної служби першої категорії 9-го прикордонного загону він із честю захищав українські кордони, виконуючи найскладніші бойові завдання. На Фейсбук-сторінці ліцею повідомили: на жаль, 18 січня цього року під час запеклих боїв на Покровському напрямку Донецької області Іван героїчно загинув, залишаючись вірним військовій присязі до останнього подиху. Його загибель стала невимовним болем для всіх, хто його знав, а тіло було ідентифіковано лише в листопаді цього року. На війні з російськими окупантами загинув герой Андрій Калуш, який жив у Колківській громаді. Відважний земляк воював у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Герой прийняв останній бій 21 листопада. Чин поховання воїна відбудеться 29 листопада о 10-й годині у селі Малий Шпаків Рівненської області. Лучани провели в останню дорогу ще одного свого героя. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралася чимала кількість людей, аби попрощатися з полеглим захисником Сергієм Дудкою. Крізь скорботу та сльози близькі загиблого воїна поділилися з нами спогадами про нього.
Театральна площа міста знову заповнена людьми у чорному одязі. Сьогодні тут зібралися усі небайдужі, аби провести в останню земну дорогу загиблого захисника Сергія Дудку. Віддати шану полеглому воїну прийшли рідні, близькі та просто небайдужі містяни.
Гарний хлопець, Жив з таким твердим, я навіть не знаю, як це правильно сказати, ставленням до України, до своєї родини. Одружився, дитинка в нього маленька. От. Ну, це син моєї колеги, і давно його знаю, тільки з хорошої сторони. Був він в АТО воював в складі Азова. Потім він пішов в Національну гвардію, і так склалася така біда, на жаль.
Сергій Дудка був одним із тих сміливих та рішучих чоловіків, які ще з часів АТО добровільно взяли до рук зброю та пішли боронити країну. Попри молодий вік, дружину та маленьку донечку, військовослужбовець хоробро виконував свій громадянський обов'язок.
Він був один з перших, хто взяв зброю в 14-му і в 22-му, не задумуючись, так само повторив це. Він був прикладом для багатьох добровольців, для багатьох тих, хто захищали нашу країну з перших днів війни. І коли ми втрачаємо таких людей, як Сергій, я вам скажу, я навіть не знаю, як далі жити.
Лучанин Сергій Дудка 1992 року народження з початком повномасштабного вторгнення був зарахований у лави Національної гвардії України. Будучи командиром стрілецького взводу стрілецької роти, чоловік боронив країну на східних рубежах. Свій останній бій герой прийняв 13 листопада поблизу села Нестерянка Запорізької області.
Ну, Сергій хороша, світла людина, хороший світлий хлопець. Я його знав особисто з 15-річного віку, з його мамою довгий час працювали в одній сфері. Тільки позитивні емоції. Шкода, що так пішов рано життя, молодий хлопець, жити й жити, маленька дочка. Але, на жаль, так сталося. Віддав найдорожче.
Всі до одного пригадують полеглого воїна як світлу, щиру та добру людину. Не стримуючи сліз, присутні й досі не можуть повірити, що Сергій загинув.
Женився на моїй сусідці, ото, що я його знала. Ну, доброзичливий, завжди вітався, погано слова нічого не казав, те, що я можу сказати. Має дружину, дитинка осталась 1,5 року. Вічна пам'ять йому.
Відспівали захисника у соборі Святої Трійці. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Рідні, друзі, сусіди проводжали в останню дорогу полеглого захисника Сергія Веремчука. Без сина лишились батьки, без чоловіка дружина, без батька діти. Герою було всього 44 роки, але його життя нещасно обірвала війна.
Всі, хто знав і любив полеглого захисника Сергія Веремчука, прийшли до собору всіх святих землі Волинської у Луцьку віддати йому останню шану.
Він був дуже добрий. Я не можу. Це був дуже добра людина, він не був ніколи жадний, він завжди був щирий. Дуже шкода всіх, дуже шкода хлопців, щоб здохли ті москалі прокляті, жила людина, купив квартиру, щось дбав. Він був веселий, він був ще, кажу, він завжди допомагав, щось треба. У мене чоловік помер, він мені допоміг мойку Ну, я не знаю, що казати, згадуються такі дрібниці, але ті дрібниці, вони завжди, він підтримував завжди, щось треба, Сереж. Сергій безвідмовно, він завжди був поруч.
До війни герой працював на одному з волинських підприємств. У нього лишились згорьовані батьки, сестра, дружина та двоє синів. Хоч для дітей Сергій Веремчук був відчимом, виховував їх як рідних. Лиш найтепліші спогади про захисника і у дівчини одного з його синів.
Хороший, веселий був дуже, він завжди був позитивний, завжди якісь жарти шуткував, добре ставився до людей. Що я можу ще сказати? Це була дуже хороша людина. Що би не було, він завжди шукав в чомусь позитив. Як до синів ставився, вони як до батька ставились. Ну, кажу, от дядько Сергій був дуже хорошою людиною. Ну, якщо потрібно було б якась порада, він би завжди допоміг, завжди би щось порадив, підтримав би, то точно.
Герою було лише 44 роки. На жаль, його життя обірвалось 20 листопада на війні біля села Петропавлівка Харківської області. Але пам'ять про Сергія Веремчука у всіх, хто його любив, житиме ще довго.
Світла, добра людина була. Світла, такий компанійська і, як вам сказати, такий і пошуткує, і добра, світла людина був. Дуже важко, дуже важко це все пережити.
Запам'ятала добрим, чуйним. Я його не бачила вже років 20, напевно, моєї хресної син. Але хороша людина. Я була мала, завжди до них приходила, <laughs> дуже подобалось з ним гратися, але прийшла провести його в останню путь, підтримати всіх рідних і вічна пам'ять йому.
Свій останній спочинок герой Сергій Веремчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим героям.
У Луцьку двоє неповнолітніх дітей отруїлися алкоголем. Як стало відомо, прикрий інцидент трапився у одному із будинків на вулиці Митрополита Шептицького. Хлопці 12-13 років разом вживали спиртні напої. Така витівка скінчилася госпіталізацією та отруєнням. Легковик влетів у відбійник і протаранив його. Та так, що аж повиснув на мосту. Аварія стала сьогодні на вулиці Ківерцівській у Луцьку. Згодом машину з місця ДТП вже забрали. Тим часом в патрульній поліції кажуть, що виклику на 102 щодо цієї ДТП у них не було. Тож на місце аварії станом на 16:15 патрульні не виїжджали. Так би мовити, водій не дзвонив і відбійник теж не скаржився на керманича. Але хіба то не нагадує втечу з місця ДТП, тим паче, що пошкоджено майно відбійник. Тож чи будуть копи шукати водія, невідомо. А от чи бачили цю аварію, патрулюючи місто поліцейські? Повідомили, що на той час всі патрульні екіпажі були на викликах. Те саме перехрестя і знову ДТП. У Луцьку на проспекті Соборності сталася аварія за участі двох машин. Там ввечері 26 листопада автівка врізалася у дерево і стовп. Сталося це біля пішохідного переходу і перехрестя з вулицею Чорновола.
Вчора в 21 годині 16 хвилин поступив виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу ДТП. По приїзду на місце події було виявлено автомобіль, який врізався в стовп, і також двоє постраждалих – це жінки. Одна жінка від госпіталізації відмовилася, а інша була госпіталізована в профільний заклад охорони здоров'я із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма.
В патрульній поліції кажуть, що ДТП трапилося через створення аварійної ситуації. Одна із автівок, повертаючи ліворуч, створила аварійну ситуацію, а водій автомобіля «Нісан» їхав у зустрічному напрямку. Щоб уникнути зіткнення, повернув праворуч і врізався у стовп. Копи склали два протоколи за створення аварійної ситуації і порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Нагадаємо, 8 листопада на цьому ж перехресті сталася смертельна ДТП. Тоді водій на великій швидкості врізався в електроопору. Керманич і пасажирка загинули на місці.
Телефони, що були у користуванні, та зрізи натурального людського волосся. Водієві, що віз такі товари, довелося червоніти на зеленому коридорі. У громадянина, що в'їжджав в Україну мікроавтобусом, на митному посту Устилуг виявили незадекларовані товари. Це 21 телефон і майже 25 кілограмів людського волосся різної довжини та кольору. На порушника склали протокол, він буде змушений сплатити адмінштраф. А працівники митниці нагадують про правила користування зеленим і червоним коридором.
Наголошуємо, що вибір смуги руху в автомобільних пунктах пропуску зелений або червоний має юридичне значення. Громадяни, які проходять зелений коридор, звільняються від подання письмової митної декларації, але звільнення від письмової митної декларації не означає звільнення від обов'язку дотримання порядку переміщення товарів через митний кордон України. При цьому не підлягають письмовому декларуванню і не є об'єктами оподаткування митними платежами на зеленому коридорі товари, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент 500 євро, а сумарна вага яких не перевищує 50 кілограм. Усім іншим слід обирати червоний коридор, письмово декларувати свій товар, сплачувати податки і в такому випадку без перепон перетинати державний кордон України.
У Володимирі молода жінка під дією наркотиків напала на працівницю аптеки. Склом з дверей, які розбила, щоб увірватись всередину, понівечила їй обличчя і надірвала вухо. При цьому, коли йшло досудове розслідування, просила не брати її під варту, бо ж вдома має маленьку дитину. Більше того, у суді постраждала аптекарка висловила несподіване прохання.
Волинянка, яка напала у Володимирі на аптекарку, почула нещодавно свій вирок за скоєне. Нагадаємо, подія сталася в березні цього року. Опівночі скляні двері цілодобової аптеки в місті Володимир розсипались на уламки скла від удару. Опісля в приміщення закладу увірвалась 24-річна дівчина. Вона була в наркотичному сп'янінні і дуже агресивна. З кулаками накинулась на аптекарку, яка в ту ніч працювала на зміні. Била її руками, ногами і навіть вогнегасником. Та найгірше для фармацевтки було попереду. Її нападниця взяла в руки уламки скла.
Взяла в праву руку уламок скла від розбитих нею ж дверей та нанесла 25 порізів в ділянках рук, щоки та скронево-нижньощелепної ділянки. Після чого пальцями рук вдавлювала очі та укушенням зубами за ліве вухо спричинила потерпілій тілесні ушкодження у вигляді множинних відкритих ран голови, ран щоки, різаних ран рук, травматичної ампутації завитка та частиною хряща лівого вуха, закрито-черепно-мозкової травми, струсу головного мозку.
Після цього нападу у жінки на обличчі лишились численні шрами, травмоване вухо. Внаслідок цих ударів, зокрема й порізів склом, одержала непоправне спотворення обличчя, яке тепер потребує серйозного хірургічного втручання. До слова, тоді в місцевих групах і ЗМІ писали, що нібито ця дівчина в ту ніч ще розбила автівку, яка була припаркована в сусідньому з аптекою дворі. Чи мала нападниця якісь особисті образи на працівницю аптеки, чи це все дія наркотиків, які вона вживала напередодні, невідомо. Працівниця аптеки втрапила до лікарні, а дівчину помістили під варту, хоча вона клопотала, аби їй дали домашній арешт, бо ж хоче бути зі своєю маленькою дитиною. Можливо, саме наявність дитини в результаті і стала причиною, безсумнівно, милосердного вчинку постраждалої жінки.
Суд бере до уваги думку потерпілої, яка просила не позбавляти обвинувачену волі, а призначити покарання та звільнити обвинувачену від відбування покарання з випробуванням. Підтвердила, що їй добровільно повністю відшкодована моральна та майнова шкода. Жодних претензій до обвинуваченої вона не має.
Врешті, на початку листопада був вирок. Дівчину за цей напад покарали трирічним іспитовим терміном. Юлія Остапович для новин на часі.
Підвищення тарифів на воду, встановлення камер відеоспостереження в місті, покращення якості води та ремонт будинку на відродження, у який влучила ворожа ціль. Все це та низку інших питань обговорили на 65-й сесії Луцької міської ради. Що ж затвердили, а у чому відмовили – далі у сюжеті.
27 листопада відбулося 65-те пленарне засідання сесії Луцької міської ради. На порядку денному чимала кількість важливих питань. Почали засідання з привітання мера міста з його четвертою річницею на посаді міського голови.
Ми вам хочемо побажати успіхів у вашій нелегкій справі, перемоги нам всім. І щоб ви могли реалізувати всі свої ідеї, всі свої наміри, ті, які ви мали 4 роки тому, і хай вони додаються в Україні, які перемогла, в вільному Луцьку. І всього вам доброго.
Дякую.
Нашого.
Підняли тему і будинку на проспекті Відродження, у який влучив шахед. Головне питання – чи встигнуть його відремонтувати до кінця цього року. Повідомили також, що ж там з ветеранським хабом у місті. При затвердженні коштів на 2024 рік частину виділили і на створення цього хабу для військових. Зараз же міський голова повідомив, на якому етапі робота над ним.
Наразі в нас йде збір пропозицій від громадських організацій ветеранських, від ветеранів безпосередньо. Збір пропозицій йде як в письмовому вигляді, так і шляхом залишення відгуків через Google форму, шляхом залишення відгуків через сайт місцевої демократії. Ми орієнтовно до кінця місяця завершуємо цей збір. І з урахуванням цих рекомендацій буде завершення розробки відповідної проєктно-кошторисної документації і оголошення вже закупівлі на безпосереднє будівництво.
Обговорили питання затримки заробітних плат у Луцькому пологовому будинку. Міський голова пояснив, чому на даний момент така ситуація.
Сьогодні кількість пологів у зв'язку із повномасштабним вторгненням, у зв'язку із еміграцією українців за кордон ще сильніше впала. Впала і в пологовому будинку, впала і в перинатальному центрі. І сьогодні я не знаю, чи ми вийдемо навіть на 1000 пологів за цей рік в пологовому будинку. Справа в тому, що фінансова система роботи пологового будинку виглядає наступним чином. Є пологи, і вони відповідним чином оплачуються НСЗУ. Якщо немає пологів, значить пологи не оплачуються. НСЗУ не виплачує просто зарплату на таку-то кількість персоналу. Тому, власне, сьогодні через таку фінансову ситуацію з НСЗУ і відбувається затримка заробітної плати.
Окрім цього, депутати затвердили комплексну програму «Безпечне місто» на 2025-2029 роки. До слова, нові камери відеоспостереження з'являться не лише у Луцьку, а й на території усієї громади. Погодили і раніше анонсовану програму «Вода для здорового майбутнього» на найближчі 5 років, мета якої – забезпечити мешканців громади якісною та безпечною для здоров'я питною водою, що відповідає санітарним нормам, а також удосконалити інфраструктуру водопостачання та водовідведення. До слова, тарифи на воду також можуть зрости, адже, як зазначили Луцькводоканал, уже декілька років працює собі у збиток. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Прилуцькому ліцеї номер 29 провели благодійний концерт і ярмарок на підтримку ЗСУ. Дійство назвали «Збережи серце воїна». Вірші, пісні, танці учнів ліцею не залишили байдужими нікого. На ярмарок діти, батьки та працівники ліцею принесли домашню випічку та вироби ручної роботи. Зібрали понад 82 тисячі гривень захисникам.
Я хочу сказати і попросити, щоб ніколи не було такого, що моя хата з краю. Такого не може бути в нас сьогодні. У нас має бути так. Якщо не я, то хто?
Я дякую усім, хто сьогодні є в залі, наші захисники, наші волонтери. Я дякую всім, хто боронить нашу Україну, хто боронить наше небо.
На ярмарку були присутні військові із села Прилуцьке та захисники 204-ї бригади Севастопольської авіації. Всі учні з радістю долучились до ярмарку та концерту.
Ми з однокласниками напекли печиво, зробили сосиски в тісті і різні солодощі. Нам дуже це сподобалось, і ми будемо далі допомагати нашим Збройним силам України і віримо в перемогу. Слава Україні!
Збирати справжні скарби. Концерти із виступами колективів Волині продовжують наші колеги. Цього разу патріотичні, народні, стрілецькі пісні для проєкту «Любіть Україну» виконували колективи Камінь-Каширщини та Любешівщини. Трохи закулісся далі у сюжеті.
Спершу творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс» завітав у Камінь-Каширську громаду. Народною творчістю порадував аматорський фольклорний колектив «Криниця» із села Видерта. У такому складі народний гурт виступає 3 десятиліття. Наймолодшій учасниці – 63 роки, найстаршій – 80. «Криниця» виступає у старовинних традиційних вбраннях. Побувала чи не на усіх фольклорних фестивалях.
Приїхали сьогодні і виконали повстанську пісню і стрілецьку пісню. Колектив співучий, колектив творчий. Жінки, хоч і вже й поважного віку, але ви самі чуєте, які в нас голоси. І колектив, чого творчий кажу, бо ми виконуємо дуже багато обрядів. А в обрядах треба там не тільки співати, і якісь слова казати, і щоб було правильно, і щоб було, як то кажуть, достеменно до тих, які, як нам люди передають, ми мусимо таким, як кажу, голосом говорити, як то цього. А збираємо, як то кажуть, по селі. До старіших людей ходили. О, веснянки записували, косарські пісні записували, жнива. Хоча ми вже старіші, ми і так пам'ятаємо, але все одно де щось ми не знаємо, ми запитували старіших людей. Я запитувала ще й у мами, свекрухи своєї, і осінні, і побутові пісні співаємо, і колядки. Ну, виконуємо все, як то кажуть, від Різдва до знов до посту.
Учасниці народного аматорського фольклорного колективу, вони дуже скромні. Їх душа співає так, як ми добре живемо. Хочу сказати, що вони є переможцями багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Цьогоріч Ткацтво Камінь-Каширської громади увійшло в нематеріальну культурну спадщину України. Ці всі жінки є носіями елементу. Вони всі вміють ткати, снувати. Вони дуже хороші майстрині. В кожного повні скрині добра, полотна, рушників, сорочок. Це в них один екземпляр одягу, а в їх таких декілька. Вони дуже скромні. Працюють, співають, збираються за столом, плачуть. Якби їх посадити в автобус і їхати через всю Україну, починали б із стрілецьких, повстанських, далі пішли б ягідні, весільні, різдвяні.
Майже 4 десятиліття існує інший колектив громади – народний аматорський ансамбль народної пісні «Родовід» Центру культури та дозвілля.
Вас вітає колектив, який 4 дня тому відсвяткував своє 38-ліття. 38 років несе у світ широкий пісню думу, пісню сповідь, пісню душу. Зачаровує людей, торкається найпотаємніших струн серця, кришталево дзвінка, задушевна, п'янка і ніжна українська пісня. А саме з таких і складається репертуар колективу.
У народному колективі «Приданки» співають уже кілька поколінь.
Сам колектив заснований у 83-му році, а в 2011-му ми отримали звання народний. Вже колектив, так можна сказати, вже три покоління в нас пройшло. Ну, вже старіші люди повмирали. Ну, починала моя мама була. Зараз уже я співаю, зараз вже моя дочка, вже і внуки в нас є, що теж в нас є дітки маленькі, беруть участь в колективі. Коли ми показуємо якісь обрядові дійства, того що в нас їх налічується дуже багато, 17, таких як обрядів і обрядових дійств, де ми показуємо все від посівної до жнива.
Що за ворог нашу землю Любешівщина теж порадувала народною творчістю.
Зараз у нас звучать дуже різні пісні, і різних жанрів, різних мотивів. Ну, переважно підбираємо щось під саме конкретний концерт. До Голодомору чи там будь-якого концерту ми підбираємо конкретно. Сьогодні виконували українську народну пісню «Ой на горі вогонь горить». Дуже запала до душі, гарно звучить.
Пісок житом не зіходить, а син з війська не приходить. Раз, два.
Ми дуже вдячні за цей проект Аверсу, тому що це свого роду величезна підтримка аматорам, які іще раз можуть спробувати себе на сцені. І, знаєте, творчість їхня і мистецтво, воно допомагає нам виживати, тому що саме це, мабуть, і раніше, і зараз було тією силою, яка тримала нас кожен день, мабуть. Мабуть, це так.
Попереду нові громади і нові враження. Стежте за анонсами на телеканалі Аверс і не пропустіть колоритні концерти проєкту «Любіть Україну». Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширської та Любешівської громад для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.